Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! З вами я Герман, і ми завітали в гру таку
Привіт! Це запис спеціально зроблений для тебе, щоб ввести тебе в курс справи.
п'ять ночей з мемами.
Спочатку хочу висловити подяку за те, що погодився приглядати за моєю квартирою, поки я займаюся важливими справами.
Ага.
Ти мені дуже допоміг. Ну, а тепер я хочу тебе попередити про деякі явища в моїй квартирі.
Які?
Розумієш, коли працює генератор, з'являються різні мемні персонажі, які не дуже вітають сторонніх у квартирі.
No signal. А де?
Це може здатися дивним, але ти скоро побачиш їх на власні очі.
А що картини пусті? О! Білуга, привіт!
Хочу попередити про двох персонажів – Білуга та Капібара.
А тут теж пусте. Напевно, там хтось теж з'явиться.
Вони зазвичай першими не починають свої витівки і можуть здатися невинними, але це не так.
Мені цю гру порекомендував друг.
Капібара може пограбувати тебе, а Білуга хоч не страшно лякати, але він тебе може просто з'їсти.
Так, можна закривати двері, переноситись на камери.
Тому просто зачиняй двері, коли їх побачиш, добре?
О, ми її можемо вимикати.
Я не хочу втрачати свого друга. Все, мені час бігти.
Вентиляція.
Бувай.
Бувай. О! А де білуга? А, білуга знизу. Добрий день. Добрий день. А що це, ванна? А для чого? На малюнку була капібара і на малюнку був білуга. Три години до увімкнення. Перша година. І білуга вже тут. Тут як тут. Так, тут нікого немає на картині, тут нічого. Опа! Добрий день. А що ми вже тут робимо? Твоє лице закривай. Твоє шикарне лице. На камері першої нікого. Так, тут нікого. Вентиляція. Нікого. А як котяра може залізти в вентиляцію? О! Капібара. Капібара, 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 капібара. У ванні миється з мандаринками, у, чи з апельсинками. Опа. Ну що робити? Я закрию. А де білуга? А! О, тільки що пішла. Капібара на першій, білуга на четвертій. Ага. Закриваю. А ми тут. Типу, з третьої камери сюди прохід, з четвертої в першу і на третю. Опа, що ми на першій ми вже? Ой-ой-ой-ой-ой, а ми вже на першій. Друзі, а вони вже на першій. Всі. Вони вже прямо підходом. Що таке спалах? Вау. Щось дивне. Я типу їх відлякаю? Ой, воно зеленим загорілось. Це, напевно, cooldown, але тут так само. А чому я cooldown не можу вимкнути? От живлення, ось, вимкнув, вимкнув. Хоча я дарма це, напевно, зробив.
Е, Капібара тут, а ти тут, друже. <laughs> Це реально білуга. Прикольно. Цікаво, що буде, якщо е, тебе з'їсть така та сама капібара, капібара. О, білуга на першій. Відкриваємо двері. Бум. Я хочу прожити <coughs> за відео хоча б три ночі. А я вимкну живлення. А що тут orange пише? Помаранчевий чи апельсин? Не зважайте. Ой, капібара. О, ти куди? Опа, ти. У нас на першій. Друга, п'ята. А цікаво, є якісь іще меми? О, а це що? А, це я типу виграв. О. Я виграв. <clears throat> Ой, бачите, білуга. Продовжити. Друга ніч. <coughs> Вибачте за кашель. Давайте подумаємо, що у нас тут є. Давайте послухаємо нашого цього. Вентиляція, може, вже буде працювати. У нас в першому не було.
Привіт! Дякую, що знову погодився подивитися за моєю квартирою, не дивлячись на деякі явища. <clears throat> Що ж, ця ніч може бути складніша з деяких причин.
Спалах, я думаю, треба відлякувати.
Справа в тому, що енергосистема в нашому районі стала більш хиткою через холод останнім часом, і електрику тепер вимикають на годину довше.
Типова Україна.
На жаль, така проблема, можливо, буде тільки погіршуватися.
Ага, п'ять годин тепер треба.
Також персонажі будуть більш активніше діяти і підключатися і нові.
Ой, білуга. За секунду з'явився.
Згідно з моїми спостереженнями, цієї ночі повинен з'явитися кіт, якого я називаю Юй.
Йой.
Він має перебувати на камері шість.
Де?
Я тебе попрошу частіше на нього дивитися, так як він вилазить з картини, а якщо він повністю вилізе, побіжить до тебе.
Тут? О! Йой. Це ж ти? Це ти Йой. Так само і білуга з'явився.
Ти, звичайно, можеш спробувати закрити двері, почувши, як він біжить, але краще просто спостерігай за ним частіше, добре?
А тут теж картина вільна. Опа, білуга, добрий день. Добрий день.
Добре, мені час. Побачимося вранці.
Народ, він два рази сказав добре, трошки не смішно. Він сказав нам дивитися більше на е, Йоя, бо він вилазить з картини. Я поки що не бачу, щоб він вилазив з картини. Зато бачу, що білуга вже виліз з маскування. Ну, ти не рухаєшся. Сказали довше на нього дивитися. Ну окей. <clears throat> І він, типу, як заміна Фоксі. Він побіжить. І треба буде закрити двері. Зрозумів. Але я не зрозумів, він біжить отут у вентиляції? Чи він біжить отут? На дверях, як Фоксі?
Окей. Капіба, капібара, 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 капібара. А де білуга? На першій? На третій? На шостій? На шостій. Сім'я збирається потихеньку. А що ти не лізеш з вікна? Може це, ну, з картини. Може це не йой? Це, напевно, не йой. Йой. Хм. Ой, хтось рухався. О, сім'я зібралась. Капібара. Капібара, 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 капібара. Я не вмію це дуже швидко говорити. Капібара, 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 капібара. Так, до вимкнення електроенергії ще дві години може вийшло. О, дуже швидко якось іде. О! Це якийсь кіт чорний. Але де ми? О! О, там ноги, бачите, біля споживання. А що у нас тут? А у нас тут нічого. О, хвіст виглядає такий. Чи що це? Так, на третій. Капібара знову париться в ванні. От ти будеш вилазити і бігти, але де ти будеш бігти? А, ну по логіці. О, ти на першій. Якщо бігти, бігти тут. Отут повзти. А що буде, якщо він побіжить і я спалах йому зроблю? Ну, експерименти потім. Опа, капібара сюди. О, а це що? Що це з'явилось? Ще один хвіст? Хвіст з'явився. А, ой. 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 А де це ми? Де ми? На шостій? О! У мене п'ята знову. Ой-ой-ой! То що, третій хвіст з'явився? А це руки? Геніально. Так, давайте я відкрию двері. Почекаємо їх. Що це було? Хтось порухався. Так, закриваємо двері. Ти стоїш? Ау. Ви ж тут були. А, ти на п'ятій. Я просто вже подумав, що якийсь там якийсь інший мем. Я меми такий не пам'ятаю, старий. Одна година. Цей чел таки не буде бігти. Біжи. Тут треба прислуховуватись.
Ага, ти на п'ятій? На шостій? О! Бахнувся об двері. Все-таки побіг він. А, ви на першій всі. Він спалах пустив. О, і все, я виграв. Друга ніч була легка. Хоча я на компі граю. Давай. Третя ніч. Це було жорстко. Білуга досі тут. Я не думаю, що це якось впливає на це. На гру. Окей, у нас все знову. Напевно, тут нове щось з'явиться. З кожним цим нове щось з'являлося.
Привіт!
Вимикаємо.
Слухай, ти просто чудовий друг. Інші вже покинули б це місце, але, мабуть, тобі терміново потрібні гроші.
То що? Що це блимнуло?
Гаразд, це не моя справа. Приступимо до важливого. Швидше за все, ти вже давно помітив закриту кімнату на камері два.
Так, мені потрібні гроші.
Там сидить Анонімус, він, можливо, сьогодні буде намагатися вивести з ладу електрику.
Угу. Анонімус. Ага.
Але я зробив спеціальну програму, яка стирає у нього рядки коду. Просто нажми на кнопку «Відмотати» на камері два, і все буде добре.
Це не все це просто.
Також ти, мабуть, помітив вентиляцію і спалах. Розумієш, цієї ночі також може бігати там снісожер. Ти його маєш почути. Коли він прийде, просто використовуй спалах проти нього, і він втече. Гаразд, мені час бігти. Зустрінемося завтра.
Я сломаю твій аккаунт в TikTok.
<laughs> Поки спала. О, капі... Капібара. Капібара, капібара, капібара. Ой, воно така серйозна. Давайте ще раз, я нічого не зрозумів. Я натиснув на е, відмотати. Натиснув, але що це почало дихатись, не сожер. Тому що мені потім
Привіт! Слухай, ти просто чудовий друг.
написали.
Інші вже покинули б це місце, але, мабуть, тобі терміново потрібні гроші. Гаразд, це не моя справа. Приступимо до важливого.
Я не знаю, може я запитаю друга, він до п'ятої ночі прийшов.
Швидше за все, ти вже давно помітив закриту кімнату на камері два. Там сидить Анонімус, він, можливо, сьогодні буде намагатися вивести з ладу електрику. Але я зробив спеціальну програму, яка стирає у нього рядки коду. Просто нажми на кнопку «Відмотати» на камері два, і все буде добре. Також ти, мабуть, помітив вентиляцію і спалах. Розумієш, цієї ночі також може бігати там снісожер. Ти його маєш почути. Коли він прийде, просто використовуй спалах проти нього, і він втече. Гаразд, мені час бігти. Зустрінемося завтра.
Я сломаю твій аккаунт в TikTok.
А як? А, це снішожер був. Я думав, я думав, що це оцей хакер нас взламав. Пробуємо третій раз. Як то кажуть, на третій раз пощастить. Ну от, я зрозумів, як контролювати м, відсотки, ну, що хакер взламує, але звідки снюс...
Привіт!
Блін.
Слухай, ти просто чудовий друг.
Пішов.
Інші вже покинули це місце, але, мабуть, тобі терміново потрібні гроші.
Ой, а я прокакав. А я спалах зіпсував.
Гаразд, це не моя справа. Приступимо до важливого. Швидше за все, ти вже давно помітив закриту кімнату на камері два.
Білугу. А білуга, до речі, буде?
Там сидить Анонімус, він, можливо, сьогодні буде намагатися вивести з ладу електрику.
Чи ми тільки з анонімусом будемо?
Але я зробив спеціальну програму, яка стирає у нього рядки коду.
Типу, ми натискаємо, воно зелене. Коли стає сірим знову, ще раз натискаємо.
Просто нажми на кнопку «Відмотати» на камері два. Все буде добре.
Снюсожер.
Також ти, мабуть, помітив вентиляцію і спалах.
Ви бачили? Я...
Ну, розумієш, цієї ночі також може бігати там снісожер.
О, привіт.
Ти його маєш почути. Коли він прийде, просто використовуй спалах проти нього, і він втече.
О,
Гаразд, мені час бігти. Зустрінемося завтра.
снюсожер. Вали звідси. Нікого нема. Вали звідси. Ой-ой. Фух, відмотали. Ану. Нема.
Іди сюди, мерзотник.
Мерзотник. Мене зловив той, що з картини, він побіг. А я забувся про цей звук. Окей, білуга буде вас е- закінчувати, так сказати, це відео, яке в нас було. В наступній серії ми попро... я попробую пройти третю ніч. Всім па-па-па.